Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 17 по 19 березня. На погоду України з 17 по 19 березня буде впливати антициклон, який принесе хорошу погоду, особливо на вихідних. Так, 17 березня вітер північної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду. На заході країни 3 пориви 8 метрів за секунду. На заході країни малохмарно, без опадів. На решті території хмарно з проясненнями, тільки на Київщині, центрі та півдні країни вдень місцями слабкий дощ. Температура повітря вранці на заході від 3 до 7 градусів морозу, на високогір'ї до мінус 10 градусів морозу. Вдень на заході від 3 градусів до 10 градусів тепла. В центрі та на півночі країни вдень плюс 3 плюс 8 градусів тепла. І на сході та півдні плюс 5 плюс 12 градусів тепла. В Криму до плюс 14. Вночі на заході знову очікуються морози від 0 до мінус 5, в горах до мінус 8 градусів морозу. На півночі температура коливатиметься від 1 градусу тепла до 4 градусів морозу. В центрі на Вінниччині плюс 1 мінус 2 градуси морозу, на решті території 0 плюс 5. На півдні країни плюс 2 плюс 8 і на сході на Сумщині до 2 градусів морозу, на решті території плюс 1 плюс 6 градусів тепла. 18 березня в суботу вітер на заході країни південно-східний 5 пориви 10 метрів за секунду, на решті території східний, північно-східний 6 пориви 12 метрів за секунду. На заході країни, а також Чернігівщині та Сумщині малохмарно. На решті території хмарно з проясненнями, без опадів по всій країні. Температура повітря на заході плюс 7 плюс 12 градусів тепла, в горах плюс 5 плюс 8, на півночі, центрі та на сході країни плюс 6 плюс 9 градусів тепла. На півдні від 8 до 11 градусів тепла, в Криму до плюс 13. Вночі на заході 0 мінус 5, на півночі від 2 градусів тепла, на півдні Київщини до мінус 5 градусів морозу, на півночі Сумщини та Чернігівщини, в центрі від плюс 3 до мінус 4 градусів морозу, на півдні плюс 2 плюс 7, на сході країни, на Сумщині до мінус 3 градусів морозу, а на решті території плюс 2 плюс 4 градуси тепла. І в неділю 19 березня вітер на заході країни південно-східний 4 пориви 9 метрів за секунду, на решті території східний, північно-східний 5 пориви 11 метрів за секунду. На заході та півночі країни малохмарно, на решті території хмарно з проясненнями, без опадів по всій країні.
Температура повітря вдень на заході від 10 до 15 градусів тепла, на решті території країни від 7 до 12 градусів тепла. Вночі на заході від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла, на півдні Закарпаття в середньому температура становитиме 0 плюс 2, на півночі від 1 градусу тепла до 3 градусів морозу, в центрі від мінус 2 до плюс 3, на півдні 0 плюс 6. Ось така синоптична ситуація. В антициклоні через відсутність хмарності або незначну хмарність йде інтенсивне вихолоджування земної поверхні, а березень це все ще холодний місяць року. Тому в тих областях, де хмарність буде відсутня, вихолоджування відбувається інтенсивніше і вночі будуть морози. Хмари, як покривало, перешкоджають вихолоджуванню і, відповідно, вночі в регіонах з хмарністю буде тепліше, а вдень навпаки, сонечко вже вгріє у березні і відсутність хмар порадує більшим теплом. Помітив, що в середу була цікава ситуація, прогнозувався помірний сніг на заході України, і прогноз моделей відносно фазового стану опадів не справдився. Опади пройшли у вигляді дощу і дощу зі снігом. І таке буває доволі часто. Опади взагалі саме важче прогнозувати. Чому таке відбувається, і прогнози навіть на добу, не кажучи вже на пару діб і на більший термін, можуть не справджуватись за якимись метеоелементами. Дивіться відео у закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.